Ліхтенштейн заморозив рахунки Януковича, а з ними ще 20 осіб із близького оточення. Інформацію, яка надійшла з князівства, оприлюднив виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький. В той самий час Верховній Раді сьогодні провалили створення слідчої комісії з розслідування діяльності 14 банків, які під час злочинної влади Януковича відмили понад 140 мільярдів гривень із держбюджету. Відповідно, всі банки зараз працюють і фінансують сепаратистів на сході України. Створити комісію, яка посприяла покарати банкірів-злочинців і повернути вкрадені гроші, просять депутатів слідчі органи вже другий місяць. Проте відповідну постанову чомусь гальмують і знімають із порядку денного, стверджує народний депутат Сергій Міщенко.
Ні Генеральна прокуратура, ні Національний банк, ніхто не справляється з тим, що ці банки набрали грошей, угрупування фінансові, в тому числі Кауфмана і Грановського, які належать і Платінум банк, і Фінбанк, мають гроші, вони відкупляються просто. Тепер вони до когось зайшли і тепер їх прикривають. І тому нам треба і слідчу комісію цю не ставити, тому що ми з'ясуємо, хто ж прикриває їх.